Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм і з вами, як завжди, Ігор Пацера. Я дуже радий продовжити з вами навчання. Мені е, дуже подобається ділитися тією інформацією, яку я розумію, яку я знаю, і щоб ви її також знали і правильно її використовували. Сьогоднішня тема нашого уроку, як ви бачите, це підставки, а саме підставки – це родподи і бузбари, саме підставки під вудилища. Як ми будемо ловити, з чого ми будемо ловити, все наглядно, все розкажу, покажу. Як ви бачите, тема нашого уроку – це підставки, а саме підставки під вудилища, навіщо вони потрібні, які вони бувають, що це взагалі таке. Ви, коли збираєтесь на риболовлю, вперше на коропову, і ви не знаєте, як його ловити, якщо ви привикли там ловити фідером, ви сидите на кріслі, або там ви вже досвідчений там фідеріст і маєте платформу з повним обвісом, фідер-арми і все інше. У вас є куди покласти вудку. То в короповій риболовлі ви приїжджаєте, ну а куди ж вам покласти ваші вудки і як взагалі ловити? То от потрібен ось такий девайс, який називається род-под, а ще бувають варіанти – це бузбари. Є два варіанти – род-под або бузбари, і е, ви вже для себе обираєте, що, що для вас зручніше. Більш маленьке, компактне, або все ж таки трішки габаритніший, але род-под. Е, це ви вже обираєте під себе, ви розумієте, як ви рухаєтесь на ту риболовлю, ви на своєму особистому транспорті, або все ж таки на міському транспорті кудись добираєтесь. І для вас, наприклад, компактність – це дуже важливо, тоді, ну, звісно, ваш вибір – це бузбари з банстіками, воно займає мінімум місця і також можна з нього ловити, і це також зручно. А я в цілому зараз розповім про родподи і бузбари, які вони бувають, і що, що ж взагалі воно таке. Родподи, вони є різних типів, на любий, як то кажуть, смак, на любий гаманець. Вони там від двох вудилищ там, до п'яти вудилищ можна використовувати їх на родподі. І родпод дуже класно можна виставити під будь-який рельєф берега, де ви ловите. Ви його можете встановити за допомогою телескопічних ніжок ідеально рівно. Якщо навіть у вас берег прям такий нерівний, то вам в допомозі будуть телескопічні ніжки. Вони, я ж кажу, є різні на там, три ноги, чотири ноги, Змінюють кут нахилу. А, і саме, саме головне, все ж таки в родподах є їх два типи. Це от класичний, такий, як у мене зараз, і є в форматі гойдалки, який має посередині модуль, від якого йдуть ніжки, і має механізм кут нахилу. Даний родпод, який в мене, він не має кут нахилу, але можна одразу підлаштувати той нахил, який вам потрібно. У гойдалки трішки інший принцип. Він в цьому форматі зручніший, тому що ви можете виважувати рибу, і у вас риба йде під вашими жилками. Ви можете на задню частину родпода рукою так нажати, припідняти ваші вудки, перекинути вудку через якусь, яку ваша риба перепутала, і виважувати під жилками. Тут е, тільки переходити, тобто є трошки в цьому форматі незручність, але е, от такі класичні родподи є дуже мінімальні, такі компактні, і вони дуже класно, знаєте, є такі риболовні естети, от вони люблять мінімалізм, такий дуже класно, щоб воно виглядало, щоб йому прямо око радувало. То родподи в такому, в такому виконанні вони є більш мінімалістичні, як то кажуть. І бузбари. Бузбари — це також дуже цікава річ. От ми маємо бузбар, вони також є різної е, ширини. Вони є на два вудилища, на три вудилища. От, як ви бачите, одинакова ширина їхня, але один має на два вудилища, один на три вудилища. За допомогою різної ширини ваших бузбарів ви можете рознести ваші вершинки вудилищ в різні боки, і це також буває іноді зручно. Але ж просто на бузбар ви це не зробите. Вам потрібно ще банкстік. Банкстіки також вони бувають різні, вони е- є різної довжини, коротші, довші, кому, знову ж таки, під які умови це все потрібно. І е- за допомогою, якщо ви, наприклад, ловите з ґрунту, і у вас е, біля берега дуже багато трави, і ви знаєте, що, ну, якби ви там ловили не один раз, і ви хочете половити на бузбарах, трава, значить, берете найбільші бузбари, виставляєте ваші вудки над травою, і нічого не буде вам чіпляти. Ви берете, накручуєте ваш бузбарчик на банкстік, ось таким форматом це все виглядає.
Ви прикручуєте сюди задніки, які будуть тримати ваші вудки, або ж сигналізатори. Сигналізатори з фінгерами, і вже встановлюєте в тому форматі, ну, як вам потрібно. Якщо ви берете е, два однакових по ширині, то там немає різниці, на яку буде сигналізатори, на яку а, задні утримувачі ваших комлевих частин. Його можна, ці бузбари, вроді кажеться, що вони тільки для ґрунту і все ж таки, а як його встановити в ґрунт? Одна точка тільки заходить в ґрунт, він постійно буде крутитись. Для цього всього є стабілізатори. Це стабілізатор для ґрунту. Ось таким чином він встановлюється на ваш бузбар. Ми маємо вже дві точки, які заходять в ґрунт і не дасть йому крутитися. Тобто воно буде стояти. Як ви його встановили, ви можете тут регулювати, як вам потрібно, скільки ви хочете його засунути в той ґрунт. Чи якщо у вас дуже м'який ґрунт і ви, у вас дуже довгі бузбари, вам потрібно його засунути далі в землю. Ну, тобто все, все регулюється. І наступне ж питання, а як його встановити на помост? Я ловлю з дерева, з дерев'яного помоста, як мені його встановити? Для дерев'яних помостів ми маємо також стабілізатори. Вони, знову ж таки, є різні, різні виробники виробляють під себе, під свої банкстіки. Саме головне, щоб по діаметру вони сходились. Також, якщо ви, наприклад, будете купувати і хочете собі купити бузбари для там твердої поверхні, або ж, ну, для м'якої поверхні ці стабілізатори, то ви не думаєте, о, я знайшов, все, я тут купую, воно може не підійти. Тому що там банкстік однієї товщини, а сам стабілізатор виробник зробив суто під себе, він не універсальний і він може не підійти, тобто, до інших. Ви там, наприклад, маєте якісь алюмінієві, вони там більш товстіші, і берете з нержавіючої сталі маленький стабілізатор, ну, звісно, він не стане туди. Ну, в даному випадку у нас все, все підходить. І ось таким форматом ви його прикручуєте до помосту. Тут ми маємо отвір, і звичайним гвинтиком ви його докручуєте до помоста, і він дуже стоїть надійно і класно. І ви маєте мінімальний набір, з яким ви їдете на риболовлю, багато місця не займає.
І дуже зручно. Але ж кут нахилу, да, ви тут не зміните. Ну, не критично. Я вам скажу так, і я людина, яка дуже довго ловила на бузбари, і ну, це взагалі не критично. Ви привикаєте, зато дуже класно, коли ви маєте два комплекта таких і ловите на чотири вудки. Ви там говоримо зараз на прикладі помоста. У вас великий помост, ви з однієї сторони розміщаєте дві вудки, і з другої сторони розміщаєте дві вудки. Вам дуже зручно, у вас ніякі жилки не переплутуються, ви собі ловите, у вас центральна частина помосту, вам зручно годувати, там з тієї ж частини виважувати, зважувати рибу, ну, будь-що зручно робити. І ну, ви подивіться, скільки цей набір займає місця. Компактно? Та дуже. Ну, прям дуже компактно. Берете ось ще, ось ваш, як то кажуть, родпод. Ну, це дуже мінімально по транспортуванню і все для будь-якої поверхні. Твердої чи м'якої, це вже ви докупаєте ті аксесуари, які вам, які вам конкретно потрібно під ваші умови. Якщо ви знаєте, що ви ловите постійно тільки з м'якого ґрунту, то, звісно, вам цей стабілізатор для твердої поверхні вам не потрібен і ви не витрачаєте лишніх коштів. Або ж навпаки, ви ловите тільки з помостів, купляєте тільки цей і все. У вас мінімальний набір, і ви собі з ним користуєтесь. Але ж в нашому привичному житті всі ж кажуть родпод. Родпод то дуже зручно і набагато комфортніше. Так, родпод зручніше, ніж бузбари, в тому форматі, якщо у вас є гойдалка. І, як я вже сказав, що ви можете проходити, там під ним ви його ставите не на край берега, не на край помоста, ви виважуєте під ним, там, ну, менше шансів заплутати е, жилки між собою, коли ви виважуєте рибу. Ну, але ж це ж не так компактно, як бузбари. Тому е, в плані, якщо ви тільки починаєте ловлю е, коропову і думаєте ж, блін, а що ж, що ж мені обрати? Ну, мій би вибір впав би, напевно, на бузбари. Це все-таки компактно. Ви відчуєте, що, що воно таке, як їм правильно користуватись. Родподи по коштам набагато дорожче коштують, чим такий комплект бузбарів. І ви берете його для початку, як то кажуть, пізнати цю ловлю, щоб ви ловили якби і правильно, але ж ви розуміли, всю специфіку вашої зручності. Дуже багато людей зустрічається, які досі ловлять на бузбари, і вони родподи взагалі їм не подобаються. Він каже, навіщо я ловлю там на дві вудки, два бузбара поставив і все. І ніяких питань, каже, немає. І це дуже, дуже зручно. І лучше ці кошти витратити там на кращі сигналізатори і свінгера, які ми будемо розбирати в наступному уроці. Краще в електронику докиньте грошей, чим з самого початку ви будете купувати родпод. Якщо ви зібралися купувати родпод, то беріть одразу нормальної якості. Не беріть там самий дешевий якийсь, який шатається, стоїть неправильно. Ну, то ви ніякого комфорту від цього не будете відчувати і ви не будете кайфувати. Риболовля – це що? Ну, це кайф, це в першу чергу відпочинок, там, поєднання з природою, і ви душею і головою відпочиваєте. Коли ви ще за щось переживаєте, а там сильний вітер подув, а не переверне чи той родпод, ну навіщо вам ці проблеми? Беріть одразу якісніший, і тоді ви будете відчувати себе надійно. Плюсів бузбарів багато, але є один недолік. Він такий е- не прям глобальний, але для людей, які ловлять в таких місцях, то для них це буде дуже важливо. Якщо у вас берег дуже кам'янистий, ви ловите десь на якійсь річці, ну, звісно, ви їх куди? В камінь ви їх не вставите. Між камнями ви також не поставите, тому що це буде ненадійно. То для таких людей, які ловлять на кам'яному березі, ну, для вас, звісно, буде родпод велика перевага. І тут ви вже нікуди не дінетесь від габаритів. У вас, ну, немає іншої, іншої можливості ловити на там бузбари. Ви ловите річка, камні, все, родпод. Ви його встановите сто відсотків, бо банстіки з бузбарами, ну, ви точно в камінці не вставите. Тож також беріть до уваги і аналізуйте, де ви будете ловити при купівлі там родподу чи бузбарів. Родпод – це все ж таки універсальність. Ви не думаєте, під які умови вам його вибирати, під який берег, там сильно глиняний, сильно кам'янистий чи нерівний. Ви в будь-якому випадку родпод ви встановите. Як я кажу, що я ловив, дуже довго часу ловив на бузбари, але з там свого досвіду я перейшов на ловлю на родпод, але бузбари я нікуди не викинув. Бузбари в мене на місці. Бо бувають такі риболовлі, що Я виїжджаю на дві вудки половити, покайфувати. І навіщо мені тягнути той габаритний девайс такий, і якщо я можу половити з бузбарів. Тому в мене вони залишились і я постійно ловлю. А чому ж я перейшов на родпод? Як ви знаєте, я приймаю участь в змаганнях на різних офіційні, неофіційні змагання. І там все ж таки для зручності потрібен родпод. Є водойми, які без помостів, і це з берега, і потрібно одразу великий там кут нахилу, постійно його піднімати, опускати. Особливо, коли ти йдеш за рибою, підсачити в воду, щоб по цим пожилкам не топтати, не переходити, а от зацепив жилку, переступить, а не можеш переступити, бо в воді її не видно. Ну, тобто таких куча, куча мілких нюансів, і якби мій вибір прийшов до родпода, тому що це, там це потрібно. Там це зручніше в спорті, і особливо на от таких водоймах, як я кажу, що немає помостів, і потрібно заходити за рибою в воду, щоб запідсачити. І ви тоді розумієте, ви родпод собі підняли, ви розумієте, де жилки, ви під жилками пройшли, запідсачили рибу, вийшли на берег, родпод опустили знову в звичайний свій стан. А з бузбарами, ну, точно так не зробиш. Можна, звісно, підлаштуватись, переступити, але, ну, в спорті ось ці е, такі мілкі незручності, вони потім впливають на результат, бо в тебе там десь забита ще головою, от би не наступити на ту жилку, а ви там тим чоботом наступили, порвали жилку, ну і все там. Або там це якраз при покльовці риба клюнула, зійшла. Тому там кожна риба важлива, і це, це потрібно робити правильно. Але ж, ну, для звичайних рибалок, я, та я ж кажу, також використовую бузбари, мені дуже подобається, він дуже класно виглядає, дивишся, сидячи на кріслі, дивишся на свої вудки, ну просто кайф. Ну, це такий від, відпочинок і водночас око радується, яка в тебе краса там стоїть на помості. Тож ви розумієте, якщо ви маєте свою автівку, транспортні габарити для вас не важливі і маєте кошти мати два комплекти, і такий, і такий, ну, то для вас вибір теж зрозумілий. Але для кожного це також все індивідуально. Кожна річ в риболовлі – це все індивідуально. Ви його все підбираєте суто під себе. Ви не для когось вибираєте, ви не для риби вибираєте, ви вибираєте для себе, щоб спіймати ту рибу. І, ну, родпод не ловить рибу. Ловить рибу риболов. І ви вже, це, це ваш комфорт. От це більше для вашого комфорту. Тому Ви дивіться, що для вас зручно, що для вас буде найактуальніше, ваш комфорт і мінімалізм, чи комфорт і габаритність, але універсальність. Я думаю, все ж таки сподобалось. Ставимо лайки, пишемо в коментарі. Запитання, будь-яке запитання пишіть, буду відповідати. Ви також готуйте запитання для онлайн-трансляцій, де ми будемо спілкуватися. Ви напряму зможете отримати відповідь. Ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми все ж таки рибальська школа. Ми розбираємо все поступово, то щоб ви не пропустили якийсь важливий для вас урок. Також не забуваємо підписатись на наш Telegram-канал, там постійно анонс новинок, різних товарів, спілкування з різними експертами. Тож також підписуйтесь, не забувайте. Всім пока, до зустрічі!